Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з ліплення. Дітки, 1 жовтня Україна святкує три свята. Перше свято – Покрова Пресвятої Богородиці. Друге свято – це День козацтва. А третє свято, воно молоде – День захисниць та захисника України. Тож, малята, День захисника і захисниць України – це день, коли ми шануємо і жінок, і чоловіків, які стоять на охороні нашої держави. Це не лише день військових, тому що захищають нашу Україну і цивільні люди, і волонтери, і медики. Тому я сьогодні пропоную вам зробити медаль для наших захисників та захисниць України. Але спочатку послухайте вірш, який називається «Захисник». Сідайте зручніше та слухайте уважно. Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожною хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину. Малята, для цього нам з вами потрібно пластилін різного кольору, ось така заготовочка для нашої медалі та стека. Дітки, спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались, каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Зробили сердечко та до роботи. Малята, спочатку ми з вами беремо пластилін блакитного кольору.
Відрізаємо шматочок. Між долоньками коловими рухами робимо кульку. Так, потім цю кульку ми викладаємо посередині та ось так розмащуємо пальчиками, ось так. Подивіться, ось так ми розмащуємо пальчиками. Ось так, подивіться, розмащуємо. Потім беремо стеку та ось так рівняємо. Так, тепер, малята, беремо жовтий колір пластиліну. І також, як і блакитний, ми розміщуємо його посередині. Спочатку між долоньками викладаємо ось так пальчиками, не поспішаємо, лівою ручкою придержуємо, а правою ручкою пальчиками ми ось так робимо. Не поспішаємо, щоб у нас вийшла дуже гарна, красива медалька для наших захисників. Ось так. Ось, малята. Така у нас з вами вийшла медалька. Подивіться, яка вона гарнюча. Так, тепер давайте з вами зробимо квіточку. Для чого беремо пластилін? Я беру фіолетового кольору, а ви який вам сподобається. Це може бути рожевий або ще якийсь. Беремо та між долоньками розкочуємо коловими рухами і робимо ось такі пальчиком краплиночки. Ось так. Так, одна краплинка. Так, пальчиками друга краплинка. Так.
Ось так. Не поспішаємо, щоб у нас з вами вийшла дуже гарна медалька. Так, ось іще одна краплиночка. Ось, малята, ми зробили такі краплиночки, це будуть наші пелюсточки. Тепер з вами викладаємо. Ось так. Така в нас з вами вийде квіточка. Ось так. Тепер, малята, беремо пластилін коричневого кольору, відчіплюємо шматочок. Ми зробимо з вами серединку між долоньками коловими рухами. І ось так прищіплюємо пальчиком. Ось, дітки, подивіться, яка в нас дуже красива медалька для наших захисників. Тепер ми з вами беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо або відщіплюємо шматочок та робимо з вами зелене листячко. Ми беремо між долоньками, коловими рухами, а потім пальчиками робимо також такі ось краплиночки. Ось, подивіться. Ось. Так. І ще пальчиками робимо краплиночку. Ось так. Прищіплюємо, а потім, малята, беремо стеку та ось отак робимо листячко. Малюємо. Також ми можемо зробити надрізики такі ось на нашій квіточці.
Ось, малята, подивіться, яка медалька для наших захисників у мене вийшла. Тепер ми беремо ось таку красиву, красиву стрічечку таку. Беремо, з'єднуємо ось так та просуваємо. Ось така, малята, подивіться, яка вийшла в нас з вами медалька для захисника України. Малята, дякую вам за увагу. Я буду чекати фото ваших робіт, ваших медальок. А після цього ви, кожен із вас, можете свою медальку подарувати захиснику або захисниці України та подякувати. Дякую за увагу, мирного тихого дня, до побачення, до нових зустрічей!